Технологія Агросвіт, Максим Мисловський, головний тренер команди. Максим, дуже напружений поєдинок, два один рахунок. От одразу перші враження по грі.
Е, По грі, чесно кажучи, мені малюнок гри сподобався. Ми також там е, гарно пресингували команду суперника, намагалися виходити з-під пресингу в атаку. Тобто, ну, до хлопців зовсім немає ні, ні жо- жодних претензій. Вони е, всі сили віддали сьогодні на майданчику, тому, е, ну, на жаль, сьогодні ми програли знову так, такий рахунок е, два один. Е, Ну, щось трошки нам не повезло. Сьогодні, маб- мабуть, команді е, суперника більш пе- повезло. Ну, будемо працювати, будемо відпрацьовувати наші моменти, будемо сподіватися, що в наступних матчах здобудемо результат.
Так, грати ще багато поєдинків. От у сезоні попередньому двадцять два двадцять три також у цьому залі грали, грали проти Х'юмана чвертьфіналу, тобто зараз абсолютно кардинальний рахунок, не на вашу користь.
Так. Так.
І ось я взагалі там перед цим е, початком першої ліги у попередньому сезоні ви там е, лише завдяки різниці програли Любарту, правильно? Я розумію, там у фіналі чотирьох.
Так, так, так.
От як задача перед стартом стояла, тобто планка не нижче попереднього сезону або є конкретне завдання?
Ну, так як в цьому ф- е, сезоні формат змінився, звичайно, перша задача — це в нас вийти з групи. Е, в- У нас е, наша група, мені здається, сильніша, ніж е, перша група, тому тут кожен матч це як, ну, фінальний. Тому е, хочеться, звичайно, пройти далі, а там вже плей-офф. Тобто від, ми грали вже дуже багато сезонів, там, де е, матчі плей-офф складалися. Тому е, спочатку треба попасти тоді, а далі вже будемо ставити завдання, так би мовити, як, як вийде. <laughs> Тому що у нас така команда, ми, в принципі, с- е, ну, хлопці на бажанні грають, тому завдяки їм ми саме і заявилися. А як воно складеться, то, ну, побачимо. Дай Бог, дякуємо нашим Збройним силам, що ми зовсім граємо, тому е, в першу чергу це головне. А далі, ну, далі будемо поетапно ставити собі завдання.
Дуже дякую, Максим, бажаю вам і команді всього найкращого.
Вам також дякую. Також дякую. Команді Атлетіко також.
Да.